Доброго дня, дітки і батьки! Тема сьогоднішнього заняття – наш одяг і взуття. І спочатку давайте виконаємо психогімнастику. Повторюйте віршик і повторюйте рухи, а батьки допомагайте. Перша крапелька упала, крап, а за нею друга, крап. Ми на небо подивились, і всі інші не спізнились. Намочили личка нам, ми їх витирали. І взуття, дивіться, дуже мокрим стало. Плечиками дружньо поведем і всі крапельки стряхнем. Від дощу ми втечемо, під кущиком посидимо. Молодці, дітки, гарно попрацювали. А тепер я хочу вас дещо запитати. Дітки, у яку пору часто дощить? Угу. Молодці, дітки, дощить часто восени. Восени сонечко мало гріє. Восени з дерев падають листочки. Восени небо стає похмурим, сірим, іде холодний дощ, дмухає сильний вітер. Перелітні птахи відлітають у теплі краї, а деякі звірі впадають у сплячку. Восени люди одягають теплий одяг та взувають тепле взуття. Отож, давайте подивимося, як слід одягатися, коли похолодало. Треба обов'язково взувати теплі чобітки і теплі носочки. Треба одягати вже теплі штанці або комбінезон і теплий светр. Не забувайте вже одягати шапочку і шарф. Обов'язково візьміть з собою рукавички, щоб не замерзли пальчики. І одягніть теплу курточку. А тепер давайте зіграємо в гру «Що і якого кольору». Дивіться на малюнок і називайте його. Наприклад, це жовта куртка, червона шапка, синій светр, зелені чобітки. Молодці, дітки, гарно у вас виходить. А тепер давайте ще зіграємо в одну гру «Знайди тінь». Зіграємо ще. Гра продовжує речення. Штани довгі, а шорти короткі. У Олі одежа брудна, а у Марини чиста.
У Дмитра одяг мокрий, а у Колі сухий. Дітки, ви молодці, гарно ми сьогодні попрацювали. А тепер послухайте віршик. Йдеш гуляти, не лінуйся, сам вдягайся, сам узуйся. Добре шубку застібни, теплу шапку одягни. Дякую вам, дітки, до побачення!